Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді по питанням підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там будуть перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Ну і да, поки не почав, ставте, будь ласка, лайки і коментуйте. Алгоритми Ютуба дещо змінились, але тим не менш це і лайки, і коменти сприяють просуванню каналу. Дякую. Ну що, поїхали. Добре, перше питання. Путіноїд сказав, що захопить Харків до 26-го року. Зможуть орки знову зайти в Харків, так як було це на початку війни. Уже про цій новині кілька днів, я вже думав, не запитають, але все-таки запитав. Ну, давайте подивимось, наскільки це російське ІПСО. Я відразу відповів, що на те схоже. Ну, давайте подивимось. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, це російське ІПСО, що росіяни захоплять Харків у 26-му році, ну чи до 26-го року. Хай скажуть ровно правду. Альгіс, Торісас, Інгус, що по фіналу, Урус. Ну, всі руни позитивні. Ну і ПСО, ну звичайно ж ПСО. Дивно, як тут руники обман не означало, не означали, точніше, не випав. Гаразд, що ми маємо? Альгіс, Торісас, Інгус і Урус. Ну, ось Альгіс одразу позначає те, що там добра оборона. Явно не така, як була до 24 лютого. Да? Ось Торісас. Щось дійсно, якась агресія по відношенню до Харкова буде. Да, дійсно. Ну, відповідно, це ми дивимося аж по 26 рік. Це не завтра почнеться, якщо так. Ну, це агресія не лише про те, що летітиме, а щось можуть спробувати полізти. Аж до 26-го року. Да? Далі, але ось Інгус. Ну, нічого такого, знаєте. Була приємна відповідь по питанню і було приємне завершення ситуації. Тобто, ну, це не захоплення міста. І ось Урус. У нас там сила є, якби, і сила є, щоб відбитись. Та й в Росії, ну. Ну добре, давайте запитаємо, що їх чекає, якщо вони все-таки спробують до Харкова полізти. Да? Що буде, якщо? Це ті питання, які я люблю задавати. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, а що чекає на окупантів, якщо вони таки спробують захопити Харків десь до 26-го року? 2026 року. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Єра. Так, дві руни. Ейвас, Перт. Ну і що по фіналу? Ансус перевернутий. Да, те, що я чекав в першому розкладі, випало тут. Гаразд. Пуста руна, Єра, Ейвас, Перт, Ансус перевертий. Ну, пуста руна. Відразу натякають, далеко дивишся. Ну і да, вищі сили за Україну і за українців. Ось Єра, теж тривала руна. Ну, тривалий процес, тобто великий-великий проміжок часу. Ну, фактично, ну, грубо кажучи, 24-й рік, ось уже на носі, да? На 2 роки вперед заглядаємо. Показують, що ну. І ось що їх чекає? Ейвас. Оборона їх там жорстка чекає. Ну, в тому плані, що у нас там є жорстка оборона і легка прогулянка, да от ні разу. Ейвас Перт, значні труднощі, дуже значні. Ось, і по фіналу Ансус перевернутий. Дурні думки, дурні плани. Ну от, і погані новини їх чекають, якщо вони спробують це зробити. Захоплення Харкова повторне, заспокойтесь і видихніть, не буде його. Ну, там хто там, що там ще писали. Дніпро, здається, Запоріжжя, там Херсон і ще щось. Не хочу дивитись, там ситуація аналогічна. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Далі, наступне питання. Подивіться, будь ласка, таке питання. Сьогодні з аеропорту Бориспіль до Франції вилетів Боїнг 3 сімки. Як повідомили, без пасажирів та вантажу. Це вже четвертий виліт за час війни. Яка мета, чи вивозять щось, чи когось ці літаки, та чи будуть ще виліти? Ну, літаки там ще стоять, по тому, що я знаю, тому що виліти, скоріше за все, ще будуть. А на що його вивезли? Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Ну, гаразд, давайте ціль цього виліту запитаємо. Бачив відео, до речі, його. Добре, отже, поясніть мені, будь ласка, власне, з якою метою вилетів оцей от літак, який на днях вилетів з аеропорту Бориспіль. Поясніть мені, будь ласка, що там і до чого. Скажіть вам правду.
Ейвас. Райдо перевернута. Вуньо. Соло. Дагас. Урус перевернутий. Що ми маємо? Ейвас, Райдо перевернута, Вуньо. Далі Соло, Дагас, Урус перевернутий. Ну, руни тут прям саму ситуацію показали. Ось Ейвас, ось були труднощі, якісь перешкоди. Ось Райдо перевернута, дорога була закрита. Ну, це, власне, оце заборона на виліт була, да? Ось Вуньо, радісні новини. Ну, це для власника літака схоже, да? Що нарешті вдали добро, нарешті вилетів. Ось Соуло, прям здійснення мрії, ось Вуньо Соуло, прям дуже-дуже комусь радісно від того, що цей літак вилетів. Ейва, Соуло. Ну, подія, до речі, освітлена була, да? Яскрава. Ось, Ейва, Соло. Ну, закінчення труднощів, якщо так. Перемога над певними перешкодами. Да? Далі, ось воно дало трансформацію ситуації. Ну, таки райдо перевернута. Тобто закрита дорога трансформувалась, дали дозвіл, дорога відкрилась. Да? По фіналу Урус перевернутий. Чогось військового на борту не було. Давайте так скажемо. Ну, чи був пустий, чи не пустий, зараз подивимося. По офіційній інформації пустий. А? По неофіційній, ну, зараз з'ясуємо. Далі, Вуньо Урус перевернутий. Ну, радість була від того, ну, радість я сказав, але й обмежений ресурс був якийсь. Ну, не знаю, що там, компанія, яка ним володіє, прям дуже захотіла його повернути в такому плані. Ну, літак взагалі-то сам по собі коштовна річ. Там не 100 тисяч доларів далеко. Боїнг то три сімки. Тому якби таке. Тут і порятунок самого літака, якби, і повернення в експлуатацію компанії. Ну, давайте. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, цей літак, який на днях з аеропорту Бориспіль вилетів, Боїнг, чи що там, ну, добре, не буду прив'язуватись. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, цей літак, який на днях вилетів з аеропорту Бориспіль, то він був пустий? Ну, окрім там членів екіпажу і пального. Щось там ще було цікаве на борту? Скажіть руну правду. Інгус. Єра. Кано. І що?
Перт. Я питав, чи пустий. Ну, загалом, да, окрім екіпажа, там щось мало видніється. Ну, добре, давайте зараз. Інгус, Єра, Кано і Перт. Ну, ось Інгус, да. Була приємна відповідь по питанню, і Інгус. Ну, щось все-таки було на тому літаку. Давайте так скажемо, там тобто не те, що прямо його зовсім порожняком гнали. Ну, екіпаж, я сказав, там, начинка, то все ясно. А щось іще схоже везли. Ну, Єра, Кано. Ну, тривалий період, це що сам літак стояв. Ну, якась щось там. Інгус, Єра. Добре, одним словом, Кано. Вдалося, якийсь план був, якась удача. Ну і ось, власне, реалізація того всього. Щось було на борту, окрім екіпажа, в тому числі. Щось цінне. Ну, давайте так скажемо. Тобто не скаже, що прям він зовсім пустий летів. Хоча сам по собі літак цінність, як так взяти. Добре, дякую за відповідь. Ну, там падала, в принципі, там падала руна Кано, тобто розкриття якось і Перт на кінці теж. Тобто дізнаємося ми, що там було, як той літак вилетів. Ці руни, ну, відповідно, не хочу сильно копати, що там, як там. Бачу, що літак був не пустий. Не так, як заявляли принаймні. Добре, ну і давайте запитаємо, чи будуть ще виліти з того самого Борисполя. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а будуть ще виліти літаків з аеропорта Бориспіль до того, як його офіційно відкриють? Скажіть вам правду. Отал. Дагас. Ансус. Ну, загалом, да. Всі руни позитивні. Добре, що ми маємо? Отал, Дагас, Ансус. Ось як Отал, до речі, руна влади. Може хтось із нашої влади навіть з Борисполя полетить. Ну, ось трансформація ситуації відразу впала і Ансус по фіналу. Хороші новини, як так. Позитивна відповідь по питанню. Тобто, чи будуть відповіді? Ой, відповіді зовсім. Чи будуть вильоти? Да, будуть. Я ж спеціально запитав саме до відкриття аеропорта. Чи він буде функціонувати в подальшому? Да, буде, куди дінеться. Так, дякую за відповідь. Так, гаразд. Наступне питання. Доброго вечора. Чи буде мобілізація пенітенціарної служби? Я б сюди ще й міліцію б додав. Ну, поліцію тобто. Гаразд. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде найближчим часом мобілізація пенітенціарної служби? Хай скажуть вам правду.
Ну, Соло відразу, да. Урус. І Райдо. Ну, да. Буде. Що ми маємо? Соло і. Боже, Інгус. Соло, Урус, Райдо. Ну, ось відразу Соло, да, це в мене маркер, окрім того, що це руна перемоги і руна синтезу. Це ще в мене маркер на те, що моя здогадка правильна. Ну, да. Ось Урус. Тут показали, ну, Урус це і Збройні Сили України, але це і інші якісь силові структури. Тобто, схоже, я хотів запитати за міліцію, поліцію, <laughs> зазвичай називаю. Ось, то, відповідно, схоже, і там дьорнуть їх, поліцейських в тому числі. Ну, ось райд, ось, власне, рух, ось якісь дії будуть по відношенню до них. Ну, так от. Ну, знов таки, найближчий час це, ну, до півроку. Давайте так скажемо. Ну, руни час, тому що це окрема історія. Так, дякую за відповідь. Там якраз по розкладу на Україну падали цікаві події десь на квітень місяць, да? Ну, от може туди десь і буде. Хоча, по ідеї, якщо так, то мобілізація раніше має відбутись, треба ж людей підготувати. Добре, дякую за відповіді. Ну, не називаю ніяких дат, це невдячна справа. Гаразд. Так, зробіть, будь ласка, розклад, що в нас буде зі своєю зброєю. О, цікаве питання. Ну, знов таки, зрозуміло, що я номенклатуру світити не буду, і конкретні якісь різновиди зброї. Да? Я загалом подивлюсь, що у нас взагалі відбувається із виробництвом своєї зброї. Думаю, буде гарне питання. Так, дякую за відповідь. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, на даний момент Україна збільшила власне виробництво зброї? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Феху перевернута. Ну і що по фіналу? Наутіс. Ну і в кінці все-таки що? Тейвас перевернутий. Багато перевернутих рун, аж занадто. Добре, що ми маємо? Беркана перевернута, Евас перевернутий, Феху перевернута, Наутіс і Тейвас перевернутий. Ну, ось відразу, Беркана перевернута. Ну, певна деградація є, да? Та в чому, про що мова? Про виробництво саме. Ну, зрозуміло, десь там танковий завод в Харкові знищений, і не лише його, да? В цьому плані. А ось Евас перевернутий.
Все-таки рух вперед є, тому що це руна про рух. Хоч і ну такий поступовий. Да, тобто виробництво збільшується. Гаразд. Феху перевернута, брак ресурсу, знов таки, і якась певна обмежена номенклатура. Ну, не для кого не секрет, що ми там все не можемо виробляти. Да? Хай там десь снаряди наладили, там міни, дрони он потроху починають наладжувати, там он САУ Богдана і так далі. Але кількість. Кількість, от-от-отож. 6 Богдан на місяць — це, звичайно, добре, але явно мало. Явно мало. Ну, ось Наутіс. Є проблеми, є обмеження. Відповідно, як проблеми з фінансами, так і проблеми ось з прильотами. Да. Те, що на території України, якби трошки проблематично наладити виробництво. Тому що якийсь <clears throat> недобитий кінжал туди може долетіти. Невзначай, да? А добре люди, яких вистачають, які продаються за 30 срібників, можуть здати те виробництво. Ну і, до речі, Тейвас, окрім того, що це прильоти, то це й позначка зброї. Ну, все таки, да. Тяжко, важко, зі скрипом, але виробництво потроху збільшується. Да, дійсно. Ну, правда, <laughs> по таким рунам, ну, хотілося б краще бачити, от і був. Добре. Так, дякую за відповіді. Ну і дуже мене цікавлять дрони окремо. Там на днях буквально була інформація про те, що там дрон розробили на 500 чи 700 кілометрів. Буквально з фанери його збирають. Ну та Бог з ним, що з фанери, головне, щоб він дійсно долетів куди треба, так? Ось, наш український аналог шахеда. То, ну, давайте загалом подивимося по дронам. Там і цікаві цифри озвучив, і президент ось на конференції цікаві цифри озвучив. От хочу подивитись, що й до чого. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація, що Україна значно наростила виробництво дронів будь-яких модифікацій, FPV, і там і розвідувальних, і бойових? Скажіть руну правду. Отал. Кано. Гебо, і що по фіналу? Евас. О, от з дронами добре. Оце дійсно добре пішло. Бо бачите, де зброя загалом, там є нюанси. Гаразд, що ми маємо? Отал, Кано, Гебо і Евас. Ну, ось Отал. Позначка України як такої, а раз, ну це позначка держави, тобто держпідприємства працюють. Ну, зокрема, і той самий Укроборонпром.
Да, він дійсно працює. Ось Кано, реалізація планів, розкриття планів, ну, і президент інформацію озвучив, да, ну і не лише. Там, хто там, представник оборонпрому, чи там міністр, не пам'ятаю. Ну, одним словом, озвучували цю інформацію, ось, да, воно так і є, дійсно наростає виробництво. Мало того, ось Гебо, нам допомагають з тим, от що. Тобто, допомагають, як мені бачиться, партнери, ну там деталями, можливо, якимись там розробками, да? Ну ясно, що неофіційно. Так і де ось держава, а це от схоже якісь ну, приватні підприємства, да? В тому числі. Тобто держава працює, державні підприємства, а ось ще й приватні підприємства також допомагають. Ну і по фіналу ось Евас, да, рух, розвиток і ріст тут передбачається і прогнозується. Тобто виробництво ще буде наростати. Руна пряма, мало того, ну, руна швидка доволі. Тобто виробництво так гарно наростає, давайте скажемо. От що-що, а дрони дійсно пішли. Ну, а раз. Мені було приємно це дізнатися. Думаю, вам також. Ну, зрозуміло, що щось, ну, всю номенклатуру зброї я перевіряти не буду. Хай для окупантів буде сюрприз. Так, дякую за відповіді. Зокрема, там ракетні розробки цікаві мають бути. Ну, це так, натякну. Так, дякую за відповідь. Ну, це я кажу, тому що це для себе дивився, не на камеру, так би мовити, то можу сказати. Але там багато чого цікавого показали. Ну, не буду в ефір виносити. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, наступне питання. Зараз в Німеччині продовжується судовий процес над співробітником німецької розвідки за продаж Росії інформації про війну в Україні за 800 тисяч євро. Ну, непогано так продав, це вже не 30 срібників. Ну, але все рівно. Чи мала ця інформація вплив на контрнаступ та чи впливає це на ситуацію в війні зараз? Ну, давайте подивимось. Бачите, не лише у нас іуди знаходяться, он навіть в Німеччині іуда знайшлась. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд. Так, ну давайте добре запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ота от інформація, яку співробітник німецької розвідки за 800 тисяч євро продав Росії, вона вплинула на наш контрнаступ? Скажіть ровно правду. Інгус. Дагас. Урус. Ну і що по фіналу?
Довертаю. Перт. О, да, ще й вплив суттєвий. Що ми маємо? Інгус, Дагас, Урус і Перт. Ну ось, ну Інгус, ну да, позитивна відповідь по питанню. Да, дійсно. Ось воно дало трансформацію ситуації, відповідно, та інформація, да? Ну, в бік росіян. З чим пов'язана трансформація ситуації? Урус в даному випадку, ну, Збройні сили. Тут не наші, а взагалі, ну, Росія виходить. Російська сила, да, і ось Перт. Ну, це, то, по-перше, вони підготувались, ось Урус Перт, це якраз ресурс, да, заготували, ну, тому що знали, де чекати, так? Ось. А по-друге, що Перт, ну, розкриття таємниці, ну, в якійсь мірі, да. Та таємна інформація ніби як розкрилась. Ну, таке. Тобто, чи вплинуло на контрнаступ? Да. То я ж тут ось в Німеччині виток, то там в США один там 21-річний теж секретну інформацію позливав про контрнаступ, то воно Залужного прослушка в кабінеті. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте запитаємо, чи зараз воно впливає, та інформація, чи вже ні. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а ота от інформація, яку співробітник німецької розвідки продав росіянам, то вона впливає на поточну ситуацію у війні? І скажіть ровно правду. Феху. Кано перевернута. Іса. Що по фіналу? Єр. Та ні. Та інформація була актуальна на момент контрнаступу. Зараз вже, відповідно, ситуація змінилась, зараз вона, відповідно, вже не впливає. Що ми маємо? Феху, Кано перевернута, Іса і Єра. Ну, ось Феху, да, показують, що бабло було, да, велике бабло, і продали, так, інформацію. Феху вплив також був значний. Ось, але зараз уже Кано перевернута, уже, ну це, знаєте, не в даному випадку це не обман, а це те, що інформація актуальність втратила вже, от що. Ось, і ось Іса, ось уже блокування йде, ну, обмеження впливу, ось Єра по фіналу все, кінець циклу. Тобто, ось Іса, Єра, все, завершення тої інформації, завершення її впливу. Тобто на контрнаступ впливало, зараз уже ні. Ситуація змінилась, все. Ну, так от. Ну, от так от, як ділитись інформацією з союзниками, да? То якби самі планували, да, і плани тримали в секреті, ну, може б менше витоків було, може б веселіше пішло б, так? Як варіант.
Добре. А ну, гаразд, а давайте запитаємо, що руни скажуть. Що було б, якби дійсно не було витоків інформації? Оце з Америки, з Германії і так далі. Так, дякую за відповідь. Хоча і у нас теж іуд якби вистачає, да? На жаль. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, Не, давайте хитро запитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а краще б пішов контрнаступ? Ну, якщо так, то наскільки? Якби не було цих витоків інформації з Німеччини, із Штатів. Хай скажуть вам правду. Гебо. Ейвас. Дагас. Так, дві руни потягли. Що ми тут маємо? Пуста руна. Наутіс перевернутий. Не набагато б краще пішло. Зараз поясню. Гебо, Ейвас, Дагас, пуста руна і Наутіс перевернутий. Ну ось Гебо, відразу ж. Партнерство падає. Ну тобто, от оце от якраз і показують те, що я казав. Що не, якби витока з Америки не було, з Германії, то витік би був десь від нас. Ну, знайшлась би якась добра людина, яка за ті самі умовні 800 тисяч євро продала б плани. Далі, ось Ейвас, все рівно проблеми, проблеми і перешкоди. Це ж оборона. Ну, оборона окупантів би нікуди від того не ділась, правда? Вони там рили і так, як землерийки. Ну, тобто, ось Дагас. Ну, трансформація ситуації, певна, була б. Ось, до речі, тут показують, що все рівно певна невизначеність би була. А? Ну, тобто, все рівно б. Ну, одним словом, ну, вищі сили за Україну і за українців, зрозуміло, але тут все рівно невизначеність, все рівно таємниця. А не втримали б все рівно в таємниці, от що. Тобто витік би все рівно був. От. Ну, загалом, ну, Ейвас, ну, по фіналу Наутіс перевернутий теж. Це труднощі і випробування. Ну і все рівно перешкоди на шляху. Ну, обмеження, до речі. Ну, тут обмеження від партнерів в тому числі. Тобто, обмеження з поставками від того все рівно нікуди не ділись, да, те, що повпливало напряму на контрнаступ. Оборона окупантів нікуди б не ділась. Тому навіть без цих витоків все рівно б набагато кращого результату не було. Ну, підсумовуючи все вище сказане. Ну, тут такі руни, ну. Це, на жаль, не зовсім про хороший результат. От і все. Ну, так от.
Гаразд, ну тут все подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!